Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з нами ви узнаєте, як законно в цьому році безкоштовно розмитнити автомобілі з Європи, що для цього потрібно і які авто під це підходять. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більше українців дізнається, як правильно і безкоштовно розмитнити свої транспортні засоби. Нещодавно з України виїхала дуже велика кількість людей в зв'язку з цими подіями, які трапились в останній час. І люди виїжджали на своїх транспортних засобах. І вони виїхали на авто, які мали українські номерні знаки, і ці автомобілі осіли в Європі. Що відбулося далі з цими автомобілями? Деякі автомобілі залишились на цих українських номерах, але більшість автомобілів, які приїхали в Європу на українських номерах, відповідно до чинного законодавства тих країн, були перереєстровані на іноземні номера. Був спеціальний закон, який запровадили в Німеччині, що автомобілі, які перебували на території Німеччини більше одного року, обов'язково мали бути зареєстровані на німецькі офіційні постійні номерні знаки. І такі ситуації траплялися майже по всім країнам Європи. І ось саме ці автомобілі, які колись були на українських номерах, вони вже отримали новий статус, європейський статус. І сьогодні багато українців повертаються додому, і вони ж не знають, як правильно ці автомобілі, які вже отримали іноземні номерні знаки, завести в Україну, щоб нічого не сплачувати, нічого не розмитнювати. І ви знаєте, ще буквально недавно, місяць-два тому, навіть українські митники не знали, як правильно розмитнювати ці автомобілі. І ось ми отримали прес-реліз Закарпатської митниці, де вони розповідають, як зробити все правильно, щоб не було жодних проблем. І на що увагу звертає митниця? Вони звертають увагу на статтю 372 Митного кодексу України, де зазначено особливості тимчасового вивезення громадянами-резидентами товарів за межі митної території України. Ця стаття 372 Митного кодексу України передбачає, що товар, який був вивезений з території України, він вивозиться або постійно, або вивозиться тимчасово. Отже, автомобілі, які хочуть повернутися назад, вони є вивезені тимчасово. І далі, саме головне, центральна стаття Митного кодексу України 119 зазначає, що дані товари, автомобілі, відповідно до цієї статті, зберігають статус українських товарів. Тобто автомобілі, які колись були зареєстровані в Україні, які колись були розмитнені в Україні, вони залишаються українськими товарами. Що це значить для нас, для простих людей, для перекупів і для всіх інших?
Це означає, що ви маєте право на безкоштовне розмитнення авто, які раніше вже попередньо були зареєстровані в Україні. І якщо ви маєте такий автомобіль у своїй власності, незалежно від того, чи ви раніше були власником цього авто в Україні, немає різниці ніякої, чи ви вже новий власник, ви можете цей автомобіль розмитнити повністю безкоштовно, не сплачуючи ніяких платежів. І нещодавно ми розмитнили такий автомобіль нашому клієнту. Наш клієнт придбав автомобіль в українця, який знаходився за кордоном, і захотів його розмитнити на українські номера. Що він отримав? Він отримав технічний паспорт польський, автомобіль, звичайно, в Польщі зняли з обліку, і він поїхав на митну територію України. Звичайно, на митниці його так просто не пропускали. Що ми йому підготували? Ми йому підготували відповідно до статті 119 Митного кодексу України декларацію на повернення товару, зробили витяг з сервісного центру, що справді цей автомобіль був зареєстрований в Україні, надали всі документи на митницю, і митниця, вони десь 2 годинки ці документи вивчали, тому що це така новела сьогодні, созванювалися з іншими постами, і як результат сьогодні цей автомобіль вже на українських номерах. Хоча він був розмитнений колись давніше, виїхав за кордон, отримав там нову реєстрацію, але в Україну він повернувся вже без розмитнення. Кожен українець може це робити. Купуйте автомобіль, який раніше був зареєстрований в Україні, везете його в Україну і розмитнюйте без будь-яких проблем. Також і перекупи, люди, які займаються цим автобізнесом, це доволі таки гарний заробіток. Хто в Європі хоче автомобіль продати, ви цей автомобіль в нього, який раніше був український, забираєте, привозите в Україну, в Україні його відновлюєте його реєстрацію і все. Далі цей автомобіль можна вже продавати як український зареєстрований товар. Якщо у вас будуть якісь питання, ви бачите номер телефону, дзвоніть, пишіть, ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як зробити саме вам безкоштовне розмитнення на ваш транспортний засіб. Ще раз, друзі, ставимо лайк, щоб більше українців знали, як правильно розмитнювати свої транспортні засоби в Україні в цьому році. І бажаємо кожному з вас самого головного і самого найкращого – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!